Я доброволець, я повернувся за кордону і пішов служити. І я горжусь, що я Sapper. Я працював будівельником, а по освіті я інженер зв'язку. Навіть з першого дня мені сказали, що я буду сапером. Я сказав, добре, я готовий вивчити нову спеціальність для себе в житті, а особливо військову. Потрібно було навчатися довгий час, щоб здобути цю професію і працювати на результат. Ми працюємо в Миколаївській області, тут проводилися бойові дії. Два роки поля не були оброблені і дуже багато є різних вибухонебезпечних предметів. І ми тут знаходимося для того, щоб їх знешкодити, знищити, щоб могли садити, обробляти і, як то кажуть, був врожай для нашої країни. Поле від поля відрізняється. На цьому полі ми знаходимо протитанкові міни, також знаходимо шрапнельні снаряди сто п'ятдесят два, знаходимо загороджувальні міни ПОМ два, вистрибуючи.
Пумба, це Тімон.
Тимон виявив
В Н П у вигляді міни ПОМ два. Які подальші дії?
дії.
Плюс позначити і відійти.
Прийняв.
Прийняв плюс.
ПОМ два – це така міна дуже небезпечна і вона знищується на місці.
Відходжу назад.
Тобто ми провели всі дії для того, щоб її знищити. Потрібно жити і працювати заради своїх дітей, заради майбутнього нашого покоління. Ми будемо працювати, працювати і працювати. Скільки часу потрібно, стільки будемо працювати. Все заради нашого майбутнього. Слава Україні!